Сьогодні приготуємо дуже смачний пляцок «Червоний мак». Чудовий на смак, з великою кількістю крему та шоколадними цукерками, шматочки яких дуже приємно смакують у кремі. Він вологий, ванільний і шоколадний. Готується просто. Я рекомендую. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для вашої зручності вкажу під відео. Зазирніть. Почну з приготування бісквіту, змішую борошно, какао-порошок і розпушувач. Тепер починаю збивати яйця, додаю до них цукор і ванільний цукор. Починаю збивати. Спочатку на середніх обертах і поступово збільшую до максимальних. Маса повинна побілішати і збільшитись мінімум удвічі. Дуже важливо добре збити яйця, тому я збиваю хвилин сім. Яйця не перезбиваються, не хвилюйтесь. До яєчної маси додаю олію і обережно перемішую. Тепер просію сюди суху суміш. Можна вмішувати її лопаткою, рухами знизу вверх, обережно, але я буду робити це планетарним міксером. Він теж дуже обережно працює з бісквітом, тому мені так зручніше. Важливо, щоб тісто було однорідним, але довго не перемішуйте, щоб маса залишилась повітряною і легкою, і сильно не впала. Форму для запікання я застелила папером для випікання. Розмір форми вкажу під відео, і в мене буде дуже великий пляцок, я готую його на день народження, вистачило на вісім чоловік і ще третина залишилась. Можна сміливо зменшити інгредієнти і форму вдвічі вкажу під відео. Розрівнюю тісто і відправляю в духовку. Вона в мене заздалегідь прогріта до ста вісімдесяти градусів. Випікати буду в режимі верх і низ, без конвекції, приблизно тридцять хвилин. Виймаю бісквіт з духовки і даю охолонути. В сотейнику змішую борошно, крохмаль, ванільний цукор, цукор. Все добре перемішую і додаю триста мілілітрів холодного молока. Перемішую. Молоко, яке залишилося, доводжу до кипіння і обережно додаю в суміш, добре перемішуючи, ставлю на вогонь.
Весь час помішую, щоб не пригоріло. Не переживайте, що будуть грудочки, але помішуйте інтенсивно, вони потім розійдуться. Коли пудинг закипить, зменшую вогонь до мінімуму і тримаю його на повільному вогні ще одну-дві хвилини, постійно помішую. Знімаю з вогню, додаю какао, все добре перемішую. На дотик накриваю харчовою плівкою і відставляю до повного охолодження. Він має бути кімнатної температури. І заздалегідь я також дістала з холодильника масло. Починаю збивати масло міксером, буду взбивати приблизно три хвилини. Потім поступово починаю додавати пудинг. Приблизно додаю його за шість підходів. Після кожного додавання перемішую міксером на середній швидкості, поки інгредієнти не з'єднаються і крем не стає однорідним. Ось такий крем в мене вийшов. Беру цукерки «Червоний мак», дрібно нарізаю і додаю в крем. Перемішую. Якраз бісквіт в мене добре охолов, виймаю його з дека, знімаю папір для випікання і папір повертаю назад у деко, зрізаю з бісквіта запечену скоринку, розрізаю корж тепер горизонтально на дві рівні частини, одну частину кладу у деко. Для просочення змішую воду, лимонний сік і цукрову пудру. Просочую корж. Приблизно три чверті крему викладаю на корж у форму для випікання і розрівнюю. Зверху викладаю другу частину, просочую її, викладаю крем, що залишився, і розрівнюю. На цьому етапі можна поставити пляцок в холодильник на пару годин, але я одразу роблю вершковий крем. Виливаю в вершки, додаю цукрову пудру і збиваю до тих пір, поки вінчик не залишає чіткий стійкий слід на поверхні. От подивіться, вершки в мене добре збиті.
Готовий крем викладаю на тісто, розрівнюю, дрібно нарізаю горіхи, посипаю та горіхами і дрібно нарізаними цукерками, ставлю на ніч у холодильник. Зранку дістаю пляцок, обережно дістаю його з форми і нарізаю. Кожен шматочок ще прикрашаю цукеркою. Пляцок «Червоний мак» виходить надзвичайно ніжним, з великою кількістю крему. Дуже смакують шматочки цукерок у кремі, і саме тому, що ми використовуємо цукерки «Червоний мак», цей пляцок я так і назвала. А також приємно поєднується шоколадний бісквіт, ніжний пудинг і вершковий крем. Обов'язково спробуйте і напишіть свої враження.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!